Гаркава Влада, учениця 9 класу наукового ліцею номер 3 міста Полтави, літературна студія «Перевесло». Книга Ілларіона Павлюка «Я бачу, вас цікавить пітьма». Просто уявіть, що ви в богом забутому селищі Бузьків сад. За вікном холодна зимова ніч і несподівано зникла дівчинка. А також там водиться звір, серійний маньяк. Та дивно те, що в проклятому селищі, де все по колу, люди нічого не помічають і робити з цим нічого не хочуть. Навіть за своє життя мешканцям Бузького саду байдуже. Врешті-решт, київського кримінального психолога Андрія Гайстера посилають туди як консультанта. Він вірить в те, що дівчинка досі жива і він її знайде, але, на жаль, нікому, крім нього, це не потрібно. Я бачу, вас цікавить пітьма, історія про непробивну людську байдужість і пітьму всередині нас. Автор Ілларіон Павлюк майстерно передає всю містичність та людську жорстокість цієї книги. Дякую за увагу та обов'язково читайте книжки.